У пейнтбол грають звільнені з полону військовослужбовці. Морський піхотинець Владислав Чалий каже, для нього це як вид відпочинку. Спеціальну пневматичну рушницю «Маркер» взяв до рук вперше. Зі справжньою зброєю обороняв Маріуполь. Саме там у квітні 2022-го і потрапив у полон.
Я служив в першому окремому батальйоні морської піхоти в розвідувальному взводі. В полон потрапив в місті Маріуполь 12-13 квітня 22 року. В полоні пробув 3 роки, перед Паскою цього року вернувся. Зараз проживаю в місті Вінниця.
Каже, гра нагадує службу, але тепер без ризику для життя.
А я сьогодні граю вперше в пейнтбол, і мені дуже подобається. Це круто.
У пейнтбол із Владиславом грає і 23-річний Станіслав Цой. Він родом з Миколаївщини і також морський піхотинець. У Вінниці відновлюється після полону. З російської неволі, розповідає, його звільнили 19 квітня. Там пробув понад 2 роки.
Ну, граючи в пейнтбол, ти морально, так скажем, відходиш від тої всієї ситуації, яку ти пережив. Забуваєш, що там происходило. Ти зараз на даний момент бігаєш, веселишся зі своїми друзями. І, ну, як по мені, ну, мені весело. Весело, я зараз забуваю, ми зараз бігаємо, веселимося, я розумію просто, що було там, і зараз я на свободі, і мені цей, так називаємо, спорт, мені подобається, і він, як сказати, освобождає тебе, освобождає від всього.
Захід для звільнених із полону організували «Ветеран Хаб» та фонд «Дій за свободу», розповів модератор зустрічі Іван Діброва. Сам він також пройшов полон.
Зустріла мене війна на нулі в Павлополі, село Павлополь, біля Маріуполя. Обороняв Маріуполь 48 днів по 13 квітня. Були в котлі Маріупольському. Хотіли вийти, не вдалося, потрапив в полон. В полоні пробув 1008 днів, повернувся, побачив, що хочу бути корисним хлопцям, які повертаються. У нас повинно бути більше сьогодні людей, але так вийшло, що в хлопців там обстеження. Ці заходи спрямовані для того, щоб допомагати хлопцям повертатись до життя, розваги, тому що хороші емоції завжди добре для хлопців. Я сам це пройшов, я сам знаю. І такий же приклад даю хлопцям.
Зустрічі для звільнених з полону, каже менеджерка «Ветеран Хабу» Ірина Кілимник, відбуваються двічі на місяць.
Це сьогодні уже 10-та зустріч. Акцент – це підтримка один одного. І важливо говорити про те, що Хлопці не завжди готові ділитися з іншими цими переживаннями, а тут, коли ти вже більше познайомився або познайомилась з людиною, яка була в полоні, то можеш поговорити про це.
Пейнтбол у світі давно використовують як вид реабілітації, каже керівник обласної федерації пейнтболу Артем Муренко. За рік на базі їхнього клубу приймають до 300 ветеранів.
Люди, коли приходять, вони, скажімо, більш спокійні, десь більш закриті в собі. Після гри і під час гри вони починають більше комунікувати, вони стають ще більш дружні, вони стають сім'єю під час гри і після гри. В них є вже якісь спільні інтереси, спільні розмови. В багатьох країнах світу його використовують як спосіб реабілітації людей з ПТСР та депресією. Тобто є дуже сильний вплив на людину в плані її комунікації, її адаптації в мирному житті.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.